Відеоінструкція по кораблику KADANA R тридцять. Приїжджаємо на водойму. В першу чергу нам потрібно зробити калібровку. Калібровка у нас робиться кнопочка ОК, центральна, і джойстик затискаємо всередину. Це треба робити одночасно. Кораблик робить калібровку, коло в одну сторону і коло в іншу сторону. Далі нам потрібно запам'ятати домашню точку. Домашня точка у нас завжди буде під номером один в першому блоці. Перший блок — це у нас нуль. Ось нуль цифра. Це у нас перший блок, виходить. Щоб змінити блок, нам потрібно джойстиком вбік, вправо. Оце перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. дев'ять блоків, виходить в нас десять блоків по чотири точки. Це у нас кораблик на сорок точок. Нульовий блок. Починає у нас бликати кнопочка один, циферка один, натискаємо кнопку ОК. Все, в нас запам'яталася перша точка. Це в нас буде домашня точка. В разі чого, якщо сяде акумулятор на кораблику, він буде пливти на першу точку. Тобто це він запам'ятовує як домашня точка. Далі. Як запам'ятати нам ще одну точку? До прикладу, відпливаємо. Процедура така ж сама точно. Тільки хрестиком вниз нам потрібно переміститися, почне бликати друга точка. І так само натискаємо ОК. Так, ми запізнилися. Все. Друга точка в нас запам'яталася. Як нам прибути на точку? Дуже просто. Переміщаємось хрестиком на вибрані точки. У нас є дві збережені точки. Переміщаємось на першу точку, вона починає бликати, ось видно. І Start Up, ось ця кнопочка у нас. Все, кораблик пливе на першу точку, яку ми запам'ятали. Далі. Світло. Як увімкнути світло? Джойстик затискаємо всередину, у нас з'являється лампочка. Бликаюча лампочка, це у нас світло буде мигати. Для того, щоб світло виключити, це виключене світло, ось це увімкнене світло.
Три швидкості. Кнопочка Speed. Ну, це зрозуміло. Кораблик один раз просигналізував, це сама низька швидкість. Два рази просигналізував пульт, це середня швидкість. І три рази просигналізував, це сама висока швидкість. Зараз кораблик пливе на самій високій швидкості. Не можна сказати, що вона прям дуже висока, але з хвилею, з штормовим вітром кораблик буде справлятися. Круїз-контроль. Як нам виставити круїз-контроль? Просто джойстик вперед. Один, два. Два рази. Вийти з круїз-контроля просто один раз джойстиком назад.